Заварили короба. Два штуки, це великий остигає. І маленький. Маленький ми заварили вчора. Тому сьогодні будемо сверлити. Я тут вже накернив, масло налив в отвори. Заряджені три сверла в три шуруповерта, бо електрика опять пропала. Но робота йде. Отже, сверлим четверкою, потім десяткою. Масло. І, наконец, 13 мм під болт М12 підкальоний. Це сверло, до речі, нам подарував. Коротше, подарував людина. Відосик на каналі є. Дякуємо, бачите, працює, робить танкову броню. Захист бокової проекції танка. От так от. Добре, що захист є, захист мене спас. Трошки сверло неправильно заточене в плохому смислі слова затягує. Ну і тут воно якби все. На чесному слові тримається. Нема у нас досі нормального слісарного стола з тисками. Но ми над цим працюємо. Просити вас не буду, все одно ні копійки від вас ми не получаємо. Хоча б лайк поставте. <laughs> Все. А, ну покажи, що тут дірка. Дірки не було. І дірка стала. От дірка з'явилася, а тут її не було. Ну, зараз буде. Ну, то вже знімати не будемо, то вже покажемо готовий результат.
Отже, отвори всі посверлені діаметром 13 мм під болт М12. Але ця штука якби handmade. І щоб хлопцям, які туди всередину в цій коробочки будуть щось вставляти, вони не загубилися, то я зроблю їм позначку засічку, яку вони не перепутають. Якщо намалювати маркером чи нашкарабати чимось, то воно зафарбується, заб'ється грязю і то не знайдеш. Того зробимо зараз болгарочкою надріз. Акумуляторна болгарочка виручає, коли електрики немає, а треба працювати. Ось такий надріз получився. В тому місці, яке навантаження не несе, там болтів нема, вуха там не приварені. Або такий маркер, куди його, щоб праве-ліво не перепутати. Так, і що ми тут наварили? Ось будемо міряти. Лінійка, і туди влізе палець. Хе-хе-хе. Десь більше сантиметра дзюра. Ну, це такі утяжки. Так як проварювалась вона зсередини, вже вистигла. А ці шви зсередини вони тянули. Я старався ще з того боку теж скомпенсувати, але я не встигав його перевертати на два боки, того получилась утяжка. Ну нічого страшного, ми зараз покличемо Гупало Василя, і він то підрихтує довбнею. Коротше, як то робиться? Знаходимо на землі приблизно рівний участок, а можна і трошки з ямкою. Тепер беремо його, ну, у нас тут є там таке вухо, за кронштейн, за який воно на танк чіпляється. Ми той кронштейн в землю вбиваємо ногою, щоб нам не заважав. Тепер дивимося, що воно досі криве. Іди сюди. Як бачимо, воно досі криве. Що ми на ніяке не СТО не ходили. Зараз будемо рівняти. Воно звідти тут буде лучше видно. Беремо довбню, щоб весь рост не спочатку. І щоб і низ теж було. Беремо довбню і включаємо Гупало Василя.
Відпригує, довбня мала. Беремо більшу довбню. Ну, якби має туди прилипати, щоб це довбня своїм весом його прижимало, воно не могло відпружинювати. Ну, насправді треба трошки більшу, тяжче, ну ми знімаємо відос, нам немає часу. Тепер можна трошки ближче показати. Впевнений, що є там фокус.
Я нічого не нажимаю.
О. І дивимося, що Гупало Василь порівняв, нарівняв, ну, нас влаштовує. Я його трохи порівняв, вирівняв, ну а такий звук останній був, що воно таке бум і туди пішло. Тобто це ми навпаки перевернули, і в цій коробочці буде щось лежати. Відповідно, це пузо додає об'єму в цю коробочку і нам не заважає. Ну, за бажанням можна його, в принципі, весь вирівняти. Тут смисл в тому, щоб довбня була достатньо важка, молотком там нічого не вийде, треба просто відпригувати завжди. Щоб вона своїм весом, інерцією прижимала метал, а він не встигав її відпружинювати, щоб вона вдавила і мала інерцію, не могла відпригнути. І тоді воно буде його рівняти доволі швидко. Ну, 10 ударів і все готово. А так, якщо людина цього не знає, то хер знає, що з цим робити. Як бачите, 10 ударів довбнею і все готово. А якщо людина не знає, що з цим робити, то доволі важко побороти таке пузо. А коли знаєш, як, знайшов на землі доволі рівний участок, ну не обов'язково, бо земля податлива, воно буде гупати, прогупувати цим довбнею сам метал і сформувати в землі ту форму, яку потрібно. За бажанням можна взяти молоток і в землі вибити якесь сонечко, там що хочеш. Ось, ну нам треба було його вирівняти, або ще лучше, щоб об'єм збільшити, відпружинити його туди. От і все. Такі от корисні поради починаючим сварщикам, рихтовщикам. Місний захист якийсь є. Ось один.
Я от закінчив сверлить. І далі у нас на виробничій ділянці йде фарбування. Відповідно, було проведено обезжирювання 646-м, бо кріт у нас вийшов і сюди він не достає. І йде фарбування. Фарба 3 в одному. Захист від ржавчини, там перетворювач ржавчини йде, потім ґрунт фарба і фарба хакі матова. Будемо фарбувати два рази точно, може навіть і три, подивимося, наскільки ми там його розчинником набадяжили, бо чим більше.
Ні, це густіше вроді би.
Да, ну подивимося, воно після висихання нам покаже.
Може, два рази хватить.
Побачимо. Надо три, значить три. Ну, якщо нам дозволить погода і дозволить час, бо там вже танк копитом землю риє, хоче наматувати кишки наших ворогів на гусениці. А ми тут граємось.